Чому ми не отримали гарантії? У разі нападу на територію України, ну, щонайменш, буде надана вся необхідна зброя, і вона вже надається. І друге, ми закриємо небо. Це те, що можна. Знаєте, це і не війна, це піввійни. От над Іраком вже закривали небо.
Ну, это можно вот хотя бы закрытие неба оговорить какими-то дипломатическими переговорами?
Ну, треба й цього вимагати. Ми суверенна держава. Ми просимо закрити небо над нашою національною територією. Чому ми не можемо цього просити, я не знаю.
Ну и,
Взагалі потрібні ініціативи, розумієте? Ми все ж таки, в чому небезпека найбільша? В тому, що ми все одне реактивні, а не проактивні. От в чому завдання. Ми маємо ламати і ставити завдання і перед нашим ворогом, і перед нашими партнерами, або яких ми хотіли бачити союзниками, весь час примушувати їх думати, а не так, що ми тихо перейдемо до замороженого конфлікту, і все буде клас, і відсоток, і ВВП у нас почне зростати в Європі, і все таке інше.
Александр Владимирович, не будет.
Не буде цього, ви розумієте, не буде. Ну от, повірте мені, дай Бог, щоб я помилявся. Ну проїхали. От. І заморожений конфлікт не получиться. Ви розумієте, ну не ті масштаби.